Сила удару була така, що вікна, пластик, все вивернуло. Навіть ось одна шибка уціліла, але вивернуло м'ясо все.
Доба після російського обстрілу. У Полтаві на місці прильоту люди прибирають у власних домівках наслідки. За словами господарки однієї з квартир, житло стало для проживання непридатним.
Газова плита, навіть чугунна решетка розбита. В кімнаті таке саме, балкон, все вивернуто, все вибито. В коридорі стіна навіть почала падати.
Прибирають наслідки російського удару не тільки у квартирах, а й у гаражах. Від самого ранку тут полтавка Надія Тарасівна разом зі своїм чоловіком. Говорить, він дивом лишився живим. За 20 хвилин до російського удару був у гаражі.
Ото такі нам привіти від наших братів. Ото такий руський мір. Там у нас погріб був, багато консервації, багато картошка. Картошка, все було. Тепер нічого, мабуть, немає.
Розбирав завали, те, що мог винести, обгоріли там ето доски. Він же гараж був обшитий досками. Не осталось нічого, ну була болгарка, <laughs> дрель, сварочний апарат.
На місці обстрілу працюють і різні комунальні підприємства та волонтери.
Фахівцями нашого підприємства усунути пошкодження ліній, повітряних ліній електропередач, що були завдані прильотом. Також було встановлено два додаткових ліхтарі, де розміщено штаб. Сьогодні вже, я так думаю, будемо їх демонтувати.
Привозимо матеріали для швидкого ремонту. Це те, що необхідно людям саме в перші години, як це трапляється, для того, щоб ліквідувати наслідки ворожого обстрілу. На місці людям видаємо листи ОСБ, тарпаулін і плівку.
12 житлових будинків, поліклініка, дві школи, дитсадок та гуртожитки профтехучилища пошкоджені через обстріл, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
У нас підраховано, пошкоджено близько 700 вікон, і ми вже сьогодні на місці події зустрілися з організацією «Джем», яка має спільну віконну програму у співпраці з фондом Говарда Баффета. І ми вже сьогодні розпочинаємо заповнення заявок на можливість отримання вікон по програмі «Віконні».
За словами Катерини Ямщикової, до лікарень після обстрілу звернулися 22 людей. 8 з них досі перебувають у медзакладах міста. Серед них троє дітей. Всі вони у стабільному середньому стані.